Привіт, мене звуть Анесті, я сертифікований інструктор із тета хілінгу, інструктор базового просунутого курсу, а також я регресолог, ченнелер і трансформатор реальності. І так, поїхали. Сьогодні ми поговоримо з тобою про грошові програми, взагалі про грошове мислення, і я тобі розкажу, як я вийшла на той рівень, на якому я знаходжусь. Найпопулярніша у нас грошова програма, яка дуже сильно усім нам заважає, це те, що гроші у нас можуть забрати. Ми маємо здихатись грошей, у нас має не бути при собі грошей, бо будь-які гроші при собі загрожують нам небезпеку. Давай зараз роздивимось з тобою, як це взагалі програється. Наприклад, ти отримав якусь там суму грошей, невеличку, наприклад, і у тебе починає раптом все ламатися. У тебе летить машина, горить техніка, захворіла дитина, щось сталося, випав зуб, і у тебе всі гроші, які у тебе були, починають просто отак от утікати. І ти так сильно засмучуєшся, що, блін, я не можу відкласти, так планував, наприклад, цю суму відкласти. У тебе є програма про те, що мати гроші небезпечно, і гроші обов'язково треба здихатися. Одразу поясню. У нас є свідомість, підсвідомість і надсвідомість. Свідомість – це ми зараз з тобою розмовляємо. Тобто ти мене слухаєш, я тобі розповідаю. Підсвідомість – це все, що у нас записується свідомо і безсвідомо. Всі наші програми, переконання, страхи, весь наш досвід, все записується з моменту зачаття, на все записується підсвідомість. А також є надсвідомість, там вище я, душа, дух і різні такі вже більш високі рівні. Ми з тобою говоримо зараз на свідомому рівні. Ти мені скажеш: Настя, що за дурня? Ні, немає у мене такої програми. Але твоя підсвідомість резонує. Якщо у тебе починають дійсно траплятися якісь такі ситуації, що ти такий думаєш, боже, ну може мене вже зурочили, може мене хтось прокляв, ну як так може бути? Ну чому все так погано? Чому все так руйнується? Ну не може бути такого, щоб все так руйнувалося. А може, бо тобі небезпечно мати гроші. Ти не можеш відкласти гроші, бо вони принесуть тобі біль. Дивись, мій особистий приклад. У мене була така програма, і вона програвалася таким чином. Мого прапрадіда розкуркулили, він вернувся з Америки, привіз там якусь техніку, побудував дуже круту хату на початку ХХ століття. А потім почалася революція 17-го року, і прийшли червоні, розкуркулили, викинули прадіда з його сім'єю на вулицю. Я прям бачила цю ситуацію, потім я перепитала у бабусі з дідусем, все підтвердилось. Їх викинули на вулицю, застрелили їх коняку, забрали на хату, забрали всю техніку, і вони просто пішли побиратися. А ті, хто були бідні, їх ніхто не чіпав, їх не тронули. І тому у мене відклалася по роду така програма, що мати гроші небезпечно. Коли ти багатий, коли у тебе багато грошей, то до тебе обов'язково прийдуть і ці гроші заберуть. Тому їх треба здихатись. Але якщо тут програється вона двома <laughs> варіантами, або ви лютий шопоголік, ви просто скуповуєте все, навіть не розумієте, на що ви це купуєте, просто купуєте, аби було. Це от ця програмка. А також другий варіант – це коли у вас все починає реальність, коли ви самі не витрачаєте гроші, але вони до вас прийшли. Ваша реальність починає складатися так, що вона тисне, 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 тисне на вас і робить так, щоб ви ці гроші втратили.
І тільки тоді для вас це буде безпечно, коли у вас не буде грошей, коли ви будете бідні, нещасні, ну тоді ж до вас не прийдуть і ніхто у вас гроші не забере. Отак воно все і працює. Тому, дорогі мої, якщо ви за собою таке відслідковуєте, позначайте собі таку програмку. Наступна у нас програмка, наприклад, що масштаб. Тобто я не можу фінансово вирости, я завжди опираюся в якусь фінансову стелю, я не можу ніяк діяти. А знаєте, чому у вас таке? Тобто ви от щось намагаєтесь, намагаєтесь, але топчетесь на одному рівні. Ви не можете фінансово перестрибнути нікуди. Може, чуть-чуть-чуть-чуть поднатужились, але не стається якогось прориву. Да? У вас 100% є програма, що через масштаб, через те, що ви йдете в масштаб, вас теж вб'ють або покалічать. Завжди все зводиться у нас саме до таких от речей. Історія мого клієнта, впливовий чоловік, 50 років, у нього великий бізнес, але він вже багато років топчеться на одному місці, він не може перешагнути оцей рубеж, він не може його переступити. Почали з ним дивитися, а виявляється, його діда рекетнули в 90-х. У діда був великий завод, він все життя туди поклав, вибудував цілу імперію, а потім прийшли рекетьори в 90-х і все відібрали, віджали, викинули його, йому там вже років 60-70 було, тобто зі справи всього його життя. І оцей чоловік, йому на той момент було, може, там років 20 з чимось, і він допомагав діду, він все це бачив. І у нього заклалося таке, нащо взагалі щось таке масштабне будувати, якщо тебе все одно прийдуть, це заберуть. Що мати масштаб, мати гроші, в принципі, небезпечно як такове. Ще у нас цікава грошова програмка програється, це всі багаті люди злі. Гроші – це зло, через гроші я можу стати поганим, що всі багаті люди заробляють гроші нечесним шляхом, що вони у когось забирають, крадуть, і от все в такому роді, що всі багаті люди шахраї і мерзотники. Якщо у вас є така програмка, якщо ви це постійно чули від бабусі, від дідуся, від мами, від батька, то вона по-любому у вас теж є. Навіть якщо ви її до кінця не усвідомлюєте, вона у вас в підсвідомості сидить. І знаєте, як тут програється? Дивіться, якщо у багатих людей лише є гроші, а ви хороша, чесна, порядна людина, то грошей у вас бути не може, бо вони ж є тільки у поганців, правильно? А якщо ви не поганець, то які вам гроші? І вам, щоб мати гроші, два варіанти. Або йти ставати поганцем, або йти на сесії, працювати з цими переконаннями, їх забирати. Тому що це виходить як два магніти, які від один одного, ви знаєте, як їх там повертаєш певним боком, і вони відкидаються. От приблизно отак от працює з вашими грошами. Тобто вони від вас відскакують. Вам вистачає рівно на ваш прожиточний мінімум, на ваш базовий рівень, щоб, не дай Боже, не більше, щоб ви ж не стали багатим, не почали себе відчувати багато. Бо ви себе відчуєте багатим, станете поганцем. Що потім робити? Що ваша підсвідомість потім буде з цим робити? Вона вже нічого не зробить, вона переживає. Тому вона вам це і не дозволяє. Як це перевірити? Ляжте, розслабтесь, продихайтесь і задайте собі одне питання. Що найстрашнішого зі мною станеться, якщо я стану дуже багатим, якщо я стану мільйонером? Знаєте, я чула різні відповіді. Я зіп'юсь, я стану дуже поганим, я почну зневажати людей, мені стане скучно, Я почну зраджувати. Тобто все зводиться до того, що ти станеш якимось поганим, коли ти станеш багатим. Розумієте? Тобто щось з тобою станеться таке погане, що або приведе до твого знищення, або для руйнування твоєї реальності, твоєї сім'ї, того, що тобі зараз важливо. Тому ти не можеш стати багатим, щоб не зруйнувати оцю свою реальність. Зараз розкажу вам ще пару речей таких цікавих про жлобство. Жлобство – це найбільший такий разом з заздрістю каталізатор того, що у вас нічого не буде. Ви взагалі нічого не зможете зробити, якщо у вас є жлобство. Розказую вам. Приїхала я в Чернігів до батьків зараз, от я якраз знаходжуся в Чернігові, і виїхала я в місто на таксі, зробила свої справи, зробила манікюр, і якраз зателефонувала мамі запитати, що треба купити додому. І мама мені каже, так, там то-то-то-то-то, і дивись, там така-то зупинка, йди сідай на маршрутку, і на маршрутці їдь додому. Я така, да-да-да, я прийшла, стою, чекаю маршрутку, і через 5 хвилин до мене доходить. А я більше ніж 1,5 роки не їздила на маршрутках. Я серйозно, я вже не пам'ятаю, як маршрутки виглядають. Я їжджу або на власному авто, або на таксі. Тобто, що я тут роблю? Я, яка стоїть з сумкою Louis Vuitton, поясі Louis Vuitton, в селі прикраси, в дорогих шмотках, я стою, чекаю маршрутку за 15 гривень, при тому, що таксі додому коштує 60. І я спокійно, вільно можу собі це дозволити. Я зранку заробила 5 тисяч гривень і ще не можу 50 гривень виділити на таксі. Я аж розсміялася. Тобто, коли я потрапила під вплив мами, вона поговорила зі мною, з моєю підсвідомістю, бо я щось думала на свідомому рівні паралельно. І вона в моїй підсвідомості сколихнула оці мої програми дитячі, як я жила, тут я жила в Чернігові, їздила на маршрутках, ми ніколи не були прям гіперзаможними і тому подібне, це була норма. І я просто зрозуміла, що от моє жлобство, от воно десь досі в мені сидить, я приїздила додому, довикопувала і викоріняла це. Бо поки ви не дозволите собі більше, вам всесвіт більше не дасть. Наприклад, ти сидиш така і вибрала собі сукенку за 1000 гривень, вибрала собі таку гарну сукню. Я розумію, що у тебе немає грошей. Ну, тебе от лежить 1000 гривень просто на картці завтра заплатити дитині за харчування в садочку. І ти сидиш така, думаєш, ні, ну яка сукня, мені треба для дитини заплатити харчування. І це логічно, це нормально. І ти така кажеш, Боже, всесвіт, я так хочу цю сукню, все, я хочу, щоб мені якось гроші прийшли на цю сукню. Щось таке відбувається. І через тиждень-два якимось чином до тебе приходить ця 1000 гривень. І ти сидиш така, розумієш, що все, у тебе є 1000 гривень, ти можеш купити собі цю сукню, яку ти хотіла. Ти ж її замовила всесвіту. Але в тобі включається жлобство, і ти така, ні-ні-ні, ну яка сукня, у мене є більш важливі справи, треба туди вкласти ці гроші. Повір мені, якщо ти хоч раз зробиш такий вчинок, ти будеш за це покарана. Покарана Всесвітом і силами рівноваги, тому що ти замовила на що гроші.
Я веду до того, якщо ви на щось замовляєте гроші, конкретну суму, це правило маніфестації, ви ці гроші на це і маєте витратити. Ви не можете їх витратити ні на що інше, розумієте? Тому що якщо ви витрачаєте на щось інше, лєве, на якісь базові потреби, у вас щось бахне потім на таку ж саму суму. В ітогі у вас не буде ні сукні, ні грошей, і ще будуть проблеми. Тому обов'язково, якщо ви замовляєте у Всесвіту на щось гроші, витрачайте їх за призначенням. Це дуже важливо. І взагалі, позбувайтеся у себе жлобства, заздрості, конкуренції, тому що заздрість і конкуренція, вони дуже сильно теж блокують ваші фінансові канали. Наприклад, якщо ви знаєте за собою або за своїми рідними знецінення багатих людей, якщо ви знаєте засудження, да, багатих людей, те, що багаті люди – це зло, ти що, там наш сусід, да, у нього крута машина, бо він накрав, а оця проститутка, вона десь з якимись чоловіками нагуляла собі ту машину, ту сумку. Тобто ви ні від кого не чуєте нічого хорошого, або самі навіть не кажете про людей, або про тих блогерів. Да? Ой, да вони мільйонами ворочать, нічого ж не роблять, оце тільки посміхаються на камеру. Хоча ви, в принципі, розумієте, що там роботи хана, бо ви, наприклад, самі вже намагались вести Інстаграм, але нашій підсвідомості набагато легше знецінювати інших людей, знецінювати їх якісь заслуги, да? Навіть той жінки, яка напрацювала собі там на машину, повірте, ну це нормально, що треба було вирости до того, щоб таке собі дозволити. Тому не знецінюйте інших. Якщо ви теж відслідковуєте таке, значить знаєте, що у вас живе дуже сильна заздрість, і поки вона у вас є, ви не зможете далі рухатись. Якщо ви завжди знецінюєте успіхи інших людей, кажете їм про це або зі своїми близькими це обговорюєте, завжди кажете, що це якось незаслужено, значить, отже, 100% у вас є заздрість, приберіть її, пропрацюйте її, і тоді ви зможете рухатися вперед, розумієте? Те ж саме з конкуренцією. Конкуренція нереально блокує. Тобто, коли ви починаєте конкурувати з кимось, гнатися, не зосереджуйтесь на собі, на своїх потребах, на своїх фінансах, а починаєте гнатися за кимось, у вас обов'язково буде якийсь тріск, все завалиться, але у вас не буде нормально все розвиватися. Тому пишіть мені зараз в коментах, це була перша частина про гроші, пишіть мені в коментах, які грошові програми, інсайди, можливо, ви зловили від того, що я зараз розказала. Також підписуйтесь до мене в Instagram, приходьте до мене на сесії, приходьте до мене на навчання. Я вас навчу, як це все виправляти, як з цим всім боротися, да? І як ставати ментально здоровими і вибудовувати свою найкращу реальність. Повірте мені, я та людина, яка пройшла цей шлях, коли я 2 роки назад була за гранню бідності. Реально, ми з війною з чоловіком впали на таке дно, що ми ледь кінці з кінцями зводили. І через 2 роки, де я знаходжуся зараз, бо я попрацювала із собою в першу чергу. Тому я розкажу і навчу, як це було. Запрошую в Instagram, Telegram, а також TikTok.